Сьогодні у місті Яремче відбулася конференція учасників виїзного засідання Комітету Верховної Ради України з питань екологічної політики, природокористування та ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи, де обговорили шляхи вирішення актуальних екологічних проблем.
Екологічна ситуація в Калуському районі може поліпшитися у 2014 році. Принаймні в цьому переконана народний депутат України Ольга Сікора. Вона заявила про резолюцію комітету, а вже через тиждень-два буде прийняте остаточне рішення.
Комітет все ж таки це законодавчий орган, це не є виконавчий. Коли чітко це буде в рамках адміністрації, в рамках міністерства вже, мабуть, напрацьовуватися під наші рішення. Але я думаю, що ми рішення сформулюємо таким чином, щоб завершити це принаймні до закінчення 2014 року.
На сьогодні техногенно-екологічний стан в межах Калуша і прилеглих сіл є дуже складним. У разі його переростання у транскордонну надзвичайну ситуацію можуть бути ознаки порушення не лише національного законодавства, а й положення міжнародних природоохоронних конвенцій, стороною яких є держава Україна.
Всі сили направлені на вирішення проблем, не на роз'єднання, не на конфронтацію, а на вирішення реальних проблем краю, реальних проблем, це не тільки проблема нашого краю, це проблема всієї України.
У жовтні-листопаді 2012 року Інститутом геохімії навколишнього середовища НАН України був здійснений науково-методичний супровід робіт з видалення небезпечних токсичних відходів гексахлорбензолу з полігону в місті Калуш. Гексахлорбензол – це політропна отрута, яка найперше вражає печінку, руйнує центральну нервову систему та впливає на серцево-судинну систему. За прогнозною оцінкою, на полігоні потрібно вивезти ще близько 8 тисяч тонн цієї речовини.
Головна мета – не допустити подальшого якогось негативного розвитку ситуації. Потрібно не тільки локалізувати, а й ліквідувати, то, щоб мешканці як Калуша, так і Івано-Франківщини могли впевнені бути як за навколишнє середовище, так і за стан здоров'я і безпеку території відповідно.
На засіданні піднімалося також проблемне питання Бурштинської ТЕС, яка є потужним джерелом викидів шкідливих хімічних речовин в атмосферу. Та до першочергових заходів екологічний комітет відніс налагодження промислового перероблення розсолів та відновлення калійного виробництва. Інакше природноохоронні заходи не дадуть бажаного результату. А без відновлення виробництва калійних добрив розв'язати екологічні проблеми Калуської промислової зони неможливо.